Так, добрий вечір, мої хлопчики та дівчатка. Добрий вечір. Я вже вся в спортивній формі. До речі, в першу чергу запитаю, чи підходить мені цей колір. Перший раз в житті я вділа цей колір. Ну, я ж взагалі зараз в спортивному костюмі, такому літньому. Я ж йду в зал. Боже, йду на попригунчика. Ні, ну, звісно, слухайте, я ж хотіла, хотіла. Іду, іду, мої рідні. І ви йдете зі мною. Зараз я вам покажу свій красивий лук, ви от скажете, як мені, що мені. І, до речі, дуже хороший в мене результат після операції, тому що я дуже задоволена, дівчатка, мої хлопчики, да, да, да. Оцініть і напишіть, як вам мій колір підходить. Ну, лук такий, цибулинка у мене така, знаєте, гульку закрутила, губки накрасила матовою помадою, матовою обов'язково. Ну і понятно, що оділа спортивну форму, вона мене обтянула, затягнула. Звісно, я оділа корсет, бо без корсета мені ніяк нельзя. Так що я жду ваш коментарій. Вечір, любі мої друзі, добрий вечір. Такий, знаєте, вечірній красивий лук, спортивний лук. Ну, я вам сьогодні казала, де я купила цей костюмчик учора. Сьогодні, звісно, такого розцвітки другої не було. Я купила обичні лосіни тунічку, дівчатки і мої мальчики. Да, бо ж не тільки до дівчаток, а то обіжаються. Ну, зачіску таку собі я заложила, тому що я йду на оці попригунчики. Ви знаєте, я в корсеті, я обов'язково оділа корсет, тому що це для мене ще, поки я без нього не можу. Що мені подобається в цих лосінах, дуже-дуже висока посадка. Плюс у них така, знаєте, відкрита спиночка, що нам, знаєте, охлаждає. Ну, костюмчики, і особливо, знаєте що, як мені взагалі цей цвіт сиреневий? У мене в житті такого цвіта не було, і ви ж бачите, з усього мого гардероба такого цвіта не було. Розкажіть мені, чи личить мені цей цвіт, чи підходить мені спортивна цибулиночка, та й взагалі, як сама Світулечка. Красунки мої, ви знаєте, що після операції мої пройшло вже два місяці, і, по-перше, я вже записана на масаж. Я буду ходити на масаж і вже йду на тренувачку, тому що Максим Максимович, я йому мільйон раз сказала, на який вид спорту я йду, і говорю: Максим Максимович, це будуть попригунчики, ви розумієте, да? Попригунчики. Він говорить, можна. Ну, я думаю, що в мене заняття должно бути годину, але ми, напевно, з тренером домовимося, що воно буде півгодини. Заняття буде індивідуальне, тому що, ви розумієте, ну, я так думаю, що так прям усилено я ще давати усилля не буду. Але я вам хочу сказати, що в мене така є цель, ще кілограм п'ятнадцять, щоб вони ушли. Зараз ще в корсеті я ходжу, йду на масажик, йду на оці движення. Я дуже люблю. Я пам'ятаю, давно вам казала, що я хочу на оці попригунчики. Хотіла, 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 і тут вони возле мене є. Чому мені не піти? Ну, підемо, попробуємо. Іди, знай, получиться в мене, не получиться, вийде, не вийде, зможу, не зможу. То, що, звісно, воно, зараз, знаєте, дивитеся, воно так, вони так легко пригають, ці движення, так легко роблять. На самом деле, це дуже нелегкий вид спорту. Красотулечки, мої ріднулечки, оцените Світулечкин лук, це перше. Він так, знаєте, очень хорошо втянув, плюс корсет. Коли немає корсета, воно дуже-дуже все убирає. Мені подобається висока посо-, висока дуже посадка. На мені розмір ікс ель, і це для мене великий розмір. Хоча мій розмір був три ікса, два ікса. два ікса – це коли він тягнувся, я влазила. Дівчатка, на мені розмір ікс ель, і я хочу вам сказати, що в елічку я спокійно влізу. Сьогодні я купила лосіну футболочку вже елічку, тому що я розумію, що в ельку я війду.
Що мені подобається, що, знаєте, висока посадка і така низенька кофточка. Даже подождіть, я вже можу кофточку носити даже отаку. Тому що, ну, животика немає, плюс зараз буду займатися, і воно буде ще лучше, правильно? Так, мої ріднесенькі, напишіть, чи підходить мені цей цвіт сиреневий, чи гарна в мене цибулинка, і взагалі, чи схудла я, який вам результат після операції. Пройшло два місяці, дівчатка. Я дуже задоволена своїм результатом. І саме головне, що я не буду зупинятися, тому що мені дуже легко і комфортно. Хорошого вечора. Тут припаркуватися можна, я і припаркувалася.
Я представляю.
Потім, щоб на мене не було претензій, а де зал? А, туди йти треба.
Ну, то пошли.
Так, мої хороші, ну що, мій прикол цей на джампінг, да, Леся? Буде зараз мені джампінг, все. Так, спортивна, Лесь, скажи, як тобі лук цей, цибулинка?
Ну, красиво, красиво.
Красива цибулинка, да?
Да, главное, чтобы удобно.
Я не знаю, Леся сказала, сюди заїжджають машини і стають. Леся сказала, я заїхала. Це як парковщик Міша мені. Пошли, ну йдемо. Дивіться, на яку... Дві воздушна тривога почалась.
Отбой.
А, закінчилась?
Отбой, да.
Закінчилась. Дивіться, якою походкою я летящою іду. І представте, як Леся каже, я подивлюсь, як ти вийдеш. А знаєте, який вид тако? А ні, або тако. Як той шарик. Давайте, поки I love you, йдемо далі.